Вітаю! Я консультант садового центру «Ваш сад» Світлана. До нас на YouTube прийшло таке питання, як поливати квіти, загалом всі квіти. У нас є кактуси і сукуленти, тобто те саме легке, із чого можуть люди починати заводити квіти. Є сукуленти, це і красули, і заміокулькаси, і сансевірія, які дуже легкі в уході. Їх можна висаджувати і разом в композиції, тому що у них полів іде однаковий. Вони, звісно, світолюбиві, кактуси обов'язково на сонячне місце розположення, але полів іде легкий при повному висиханні ґрунта. Маленький кактус ми можемо поливати ось такий десь раз в 7-10 днів. Тобто він часто не поливається, хоч він і маленький, хоч і ґрунт буде сухий, але краще він пускай стоїть там 2-3 дня даже сухий, і ви його польєте, ви його ніколи не перельєте. Так же само іде, допустим, сукулент седум. Хоч і ґрунт сухий, але ми можемо його полити там за 3 дня, краще хай вони підсихають, чим ви їх переувлажняєте. Вони себе краще почувають, коли вони поливаються правильно, при повному висиханні ґрунта. І бажано для таких якби квітів і освітлення. Тобто кактуси ставимо на сонячне місце розположення, сукуленти, але не всі, ставимо на ярке світле місце розположення. Є заміокулькаси сансевірії, їм сонце противопоказано, вони получають ожоги, тому вони повинні стояти в світле місце і як легка полутінь. Тобто квіти, які самі легкі в уході. Є у нас чудовий алоє вера, прекрасний цвіток, який також невибагливий, також поливається при повному висиханні ґрунта. У кожного він повинен бути на підвіконні. Це наш, скажімо, помічник, лікарство на підвіконні. Якісь у вас порізи, ви можете зрізати листочок, намазати соком. Тобто він у нас лікарственний. Також поливаємо при повному висиханні ґрунта. Якщо ж ви його перельєте, тяжко його вже потім спасати. Квітка у вас може превратитися просто, по-простому скажемо, в холодець, тому що в ньому дуже багато води, в нього сочні м'ясисті листки, і тому це все у нього водичка. Такий вазон приблизно ми можемо десь поливати аж до 3 неділь не поливати. І, в принципі, ще таке питають, кожний третій день поливаємо чи кожний десятий. Ні в кого не буде графіка, що поливаємо там на кожний десятий день. Полив іде на провірку ґрунта.
Висох ґрунт ми поливаємо, не висох ми не поливаємо. Будь ласка, пальчиком акуратненько проковиряли, попробували. От теж зараз на даний момент алоє зверху сухий. Ну, навіть якщо ми потрогаємо, піднімемо вазончик, він у нас тяжкий, тому що там ще влаги багато. І внутрі те, що я зараз, от, получається, пальчиком все це розковиряла, він там влажний, тому його не можна поливати часто. Полив іде при повному висиханні ґрунта. Є у нас інша група квітів. Тут ми слідкуємо по мірі підсихання верхнього шара землі. Вони повинні всі, ті, що по мірі підсихання поливаються, на треть вазончика йде поліва. Тобто наполовину, якщо дивитися вазончик, то він наполовину должен просихати, а потім у нас йде полив. Ми поливаємо верхній полив, правильний полив, пролили квітку по кругу ґрунта. Даже ось цитрус, допустим, ми пролили його по верхньому шару землі, вийшла водичка в піддончик, і ми потім зливаємо водичку через 20 хвилин. Чим менший вазончик, то есть 15-20 минут, ми повинні удаляти водичку з піддона. Великі вазони, це допускається до півчаса, щоб вода постояла в поддоні, щоб рослина змогла обратно впитати цю водичку і щоб був правильний полив. Цитруси, фікуси, плющі там і хлорофітуми, епіпремнуми ми стараємося оприскувати в жаркий період часу. Тобто не забуваємо, полив правильний, ще й оприскування вони у нас люблять. Є у нас ще й третій полив квітів, який поливається нижній полив, луковичний, фіалочка, цикламен. Вони люблять полив нижній, тому що луковичка тут у нас зверху, щоб ми її не загноїли, тому ми поливаємо, водичка виходить в піддон, вона стоїть 20 хвилин. Якщо квітка також не впитала водичку обратно, ми зливаємо, і якщо ще вода виходить із землі, виходить, лишній остаток землі, квітка це віддає. Ми опять прослідковуємо через 20 хвилин і зливаємо лишній остаток. Фіалочка дуже не полюбляє, коли, допустим, до розетки доходить вода, якщо ви верхній, бо деякі люди кажуть, що вони поливають верхній полів і все чудово. Якщо ви приспособились, будь ласка, ну, в принципі, ви ніколи не зальєте фіалочку нижнім полівом. Ви її наливаєте в піддончик, тут уже ніяк ви не, скажімо, не пропустите верхній шар землі, ви попробували землю, і вона вже сира, вона не должна бути дуже мокра, вона должна бути сира. Це у вас правильний полив фіалочки. Зливаєте лишню водичку і ждете до повного майже підсихання. Фіалка не любить переліва, тому, в принципі, ви можете навіть поливати практично при повному висиханні ґрунта.
Луковиця поливається нижній, фіалочка нижній, тому що вони бояться перелива. Є у нас чудові шикарні бонсаї, їх багато різновидностей. Є бонсайчики, які треба взимку держати в прохладних місцях розположеннях. Люди їх беруть на балкони, на лоджії, тераси закриті, частні дома, віранди. І кімнатні, які чудово себе ведуть в кімнатних якби условіях. Красула вирощена, виходить, от денежне дерево, ну, це мелколістова красула, яку можна чудово держати на підвіконні у себе. Вони також поливаються способом замачування. У них дуже маленький, виходить, ком землі, і якщо ми просто прольємо, це не буде у нас нормальний полив. У них дуже гарні отверстия є знизу. Ми ставимо, вже виходить, ну, чи зверху пролили, чи ми замочили. Тобто у нас бонсаї замачуються, получається, навіть як і цикламен. Тобто ми нижній полив поддончик наливаємо, і це можна назвати, навіть замочили цикламен, замочили бонсай, щоб він полив. Тому що тут дуже багато корінчиків, але що мало землі. Тому якщо ми прольємо і квітку оставимо, він не нап'ється води, він не напитається цієї влажності. А коли ми замачуємо бонсай, на 30-40 хвилин, не більше. От таких от всіх, в принципі, розмірів бонсайчики це 30-40 хвилин. І вони чудово себе почувають. Також бонсаї люблять оприскування. У нас є дуже великі бонсаї, напольні. Це можуть бути, що таке бонсай? Це може бути люба квітка, вирощена в бонсай. Це іскусство вирощення бонсаїв. Бонсаї, які вже йдуть напольні, фікуси, от на даний момент у нас шикарні стоять. Ми їх поливаємо, як обично, вони не замачуються. Там ком землі дуже якби способствує, що їх полити по мірі підсихання. Маленькі же ми замачуємо. Є у нас чудовий гіпіаструм. Не лякайтеся, що виходить, цвітоноси видно, але немає листочків. Це також луковична квітка, яка поливається з нижнього поліва. Обов'язково зрізається листочок у гіпіаструма, щоб вони менше тратили сили на листочки, а щоб квіти в них були чудові. Квітка розпускається прямо як в ладошку. Цієї квітки полив також нижній. Є чудові орхідеї, які також замачуються. Тобто ми в кашпо або замачуємо, або проливаємо зверху на треть вазончика і держимо 30-40 хвилин. Це правильний полів. І остатки водички також потім обов'язково зливаємо, щоб вони не стояли, не Получається, не підпрівали корням, тобто там всі остатки ми зливаємо. Це також йде замачування орхідеї. Є чудові у нас різновидності бромелівих. Це і тіланці, і хмії, врієзії. І люди завжди питають, чи треба всередину лить в домашніх условіях в квітку воду. В домашніх условіях в квітку воду не льємо. Краще ми повинні її оприскувати. Получається два рази в день, будь ласка, два рази в день ви її оприскуєте, і вона тільки скаже спасибо. Но полив у нас йде верхній, ми її не замачуємо, тобто ми поливаємо верхній полів. Тому що всі от і пишуть нам, і питають, чи можна поливати в розетку. В розетку в домашніх условиях не поливаємо. Ось такі в нас чудові сьогодні були квіти. На все добре, до зустрічі!